Я не робив ніякої реакції на трейлери еф ка двадцять чотири, не ділився своїми думками стосовно New FIFA, лише вкинув ось цю вставку.
Peter! Peter!
Hey, Peter!
Peter!
Вчора я заспокоївся. Холланд не виглядає як вагітний Буратіно. В трейлері його представили як якусь шаболду, в грі він порядок. Механіка руху, стиль, обличчя, все зроблено досить таки якісно. Як ви вже зрозуміли, мені підігнали BETA TEST еф ка двадцять чотири. Правда, версію PlayStation чотири, в якій якість просідає і Next Gen просто відсутній. Але пограти, пощупати нову гру від Electronic Arts мені все-таки вдалося. На жаль, демонструвати всю начинку гри в YouTube я не можу.
От мене поставили в таку ситуацію, коли я виглядаю е- нечесно.
Але все ж таки деякі скріншоти відео з'являться в телеграм-каналі. В цьому відео я багато вашого часу не заберу, перше враження від гри еф ка двадцять чотири. Ну і звісно, перед тим як ми почнемо, я хочу вам нагадати про наших друзів з Favbet. Компанія, яка робить перегляд футболу ще цікавіше. А сьогодні у нас стартує англійська прем'єр-ліга Манчестер Сіті проти Бернлі. І загрузити на цю гру можете, перейшовши по закріпленому коментарю під цим відео. Також у Favbet зараз діє акція, вони до десяти тисяч гривень бонусу виділяють на перший депозит. Посилання залишаю в закріпленому коментарі, став з розумом та перемагай. Перше, що кидається в очі, зайшовши в гру, це меню. Блоки тепер розташовані не горизонтально, а вертикально. Одразу нагадало FIFA нуль сім. Але це тільки основне вікно. Перейшовши, наприклад, у швидкий матч, меню повертається до вигляду попередньої версії, і блоки знову горизонтально. Все те, що було в FIFA двадцять три, перейшло і в еф ка двадцять чотири, тільки дизайн інший. Ніяких нових режимів немає, старий на місці. Також додали п'ять жіночих чемпіонатів: Англія, Франція, США, Німеччина та Іспанія. Перше, що я чекнув в ігровому процесі, так це обличчя українців. Мудрик, Циганков, Миколенко, Лунін мають свої оновлені унікальні фейси. Якщо взяти того Зінченка, Ярмолу, то в них нічого не змінилось з минулих версій. Кому цікаво, пару скринів облич є в телеграмі. По обличчю в мене взагалі ніяких претензій нема. Мені здалося, що футболісти зроблені найкращим чином. Якщо, наприклад, взяти того ж Луніна, то він зроблений взагалі один в один. Кожен вусик в нього на губі відмальований ідеально. По ігровому процесу, для того, щоб зрозуміти, наскільки гра змінилась, я одразу поставив легендарний рівень складності. Грав Челсі проти Арсеналу і доволі спокійно обіграв їх два один. Рахунок міг бути куди впевненішим, але я більше намагався тестити паси, дальні удари та закидання. Щодо ударів, вони стали відчуватися краще. Б'є сильний удар, і ти реально відчуваєш всю потужність удару. Фінеси, трівели також виглядають досить таки реалістично. Поки не знаєш мету, футбольний симулятор виглядає як футбол, а не аркадна дрочня. Щодо пасів, любителі покатати тікі-таку, думаю, будуть в захваті. Гра в дотик пророблена якісно. В декілька пасів провівши стрімку атаку, ти можеш вивести нападника один в один. Звісно, є косяки з прийомом, є брак в передачах, але й в реальному житті такі майстри, як Магуайр, помиляються. Голкіперам додали нові анімації, але без багів також ніяк. Декілька разів за чотири-п'ять поєдинків голкіпери творили дичину у вигляді подвійного непотрібного сейву. Типу раз відбивають все ок, м'яч виходить на кутовий, а воротар ще раз стрибає куди попало.
Розумію, що гра ще сира, це не кінцевий продукт. Не хочеться, щоб після релізу були такі косяки. Також будьте готові, що бігунки будуть вирішувати в матчі. Пас вперед і погнав. Заміни випускати швидкого нападника, як завжди, імба. Трибуни з болівальниками, тут питань взагалі нема. Не сподобалось те, що сцену перемоги, наприклад, в ЛЧ не змінили. Її перенесли з минулої версії, просто кадр в кадр. За якість газону нічого не можу сказати, тому що на PlayStation чотири це просто катастрофа. Те саме і з сітками. Тому та людина, в якої є консоль нового покоління, від візуалу кайфане в десять разів більше, ніж власник стареньких приставок. Початок Ultimate Team, як завжди, нічого нового. Все те саме, як і в попередніх версіях. А от далі, друзі, напевно, найбільше нововведення, яке є в еф ка двадцять чотири. Жіночки і чоловіки в одній команді. Мого Кукарелю обігнала якась малиха з рейтингом вісімдесят вісім плюс. Момент є в Телеграм. От в реальному житті це можливо? Ну просто дайте відповідь. На воротах дамочки стоять на рівних з топ-голкіперами. Єдине, в чому поступається, так це в зрості, і через це часом пропускають шляпи. В полі через тендітні моделі вони досить часто розбиваються при першому дотику з габаритним захисником, але якщо вони уникають прямого контакту, то втікають досить таки успішно. За рахунок фінтів мікродриблінгу можна нормально крутити хребти за тих самих дівчат. Умовна Кер, це типу жіноча версія Мбаппе, буде кохати весь ваш захист дуже палко. Просто не розумію одного моменту. Я от хочу грати в нормальний футбол. Звичайними, незграбними потними мужиками. На який хрін мені вся ця свінгер-паті на полі? Ultimate Team зараз виглядає як коп, коли збираються тіпи поугарати, створюють абсолютно різнопланових гібридів, і вся ця компанія носиться по полю. Я не сексист і нормально відношусь до жіночого футболу, але змішувати жіночий футбол і чоловічий по-нормальному повинен бути дисбаланс шалений.
Это беспредел.
В грі мій Чілвел зі зростом метр вісімдесят програє боротьбу головою тій же Кер зі зростом метр шістдесят сім. Всі докази в Телеграм. Так от, я веду все до того, що можна зробити куди простіше і будуть всі задоволені. Приклад, історія з крос-платформою в Ultimate Team. Я граю на PlayStation п'ять, я не хочу зустрічатись проти гравців, які грають на П К, бо там багато читерів і це псує ігровий процес для мене. Я беру і вимикаю крос-платформу. Все. Проблема вирішена. Чому б не зробити так само зі змішуванням жіночих і чоловічих складів? Я хочу грати чоловіки проти чоловіків, я беру і вимикаю свінгер-паті в грі. Елементарне рішення. Ті, хто хочуть змішувати склади, будуть грати з такими самими змішаними складами. Але все одно, народ, ми звикнемо і будемо в це грати.
Похуй, ёпте.
Відкриття паків прекрасно. Дизайнери заморочились і зробили круто. В цілому у мене ніколи питань до цієї ланки eSports не було, я про дизайнерів. Нововведення стосовно двох волкаутів одразу також підтримаю. Досить стильово виглядає.
Меню глобально не змінилось, все зрозуміло і ніде ти не заблукаєш. Тільки блоки вибору режиму Ultimate Team змінили місце розташування, і зараз вони пішли вгору. На жаль, у мене режим кар'єри недоступний, тому про нього нічого сказати не можу. Але його чекаю, так як зміни й нововведення обіцяють вивести цей режим на новий рівень. Всі клуби Русні і збірну прибрали з гри. Також, я так зрозумів, не буде російської мови в грі. Ну і ось таке в мене перше враження, провівши дві з половиною години в бета-тесті еф ка двадцять чотири. Якщо у вас будуть питання, обов'язково задавайте. І знову ж таки, треба чекати офіційний реліз. Там вже буде готовий продукт і можна буде сказати конкретно. Ну а у мене на сьогодні все. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. На все добре.
Але осінь, а слід листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь.